Поїхали. Так, зробили 20 гектарів добривом не нашого виробництва. Зараз заправляємо 200 літрів нашого стартапу. Пішли, покажемо, як там заправлятися. Так.
Я вас вітаю на YouTube каналі TechFarming. Ми сьогодні використовуємо РКД Fertigum Startup на демополігоні компанії Агродар. Починаємо. То прям спеціальне місце для каністри?
Так, це все розраховано було. Чікс. Це занадто гарно.